Себе на городі, виростити урожай і самому його спожити. І це буде виконана робота. Але коли ми цю картоплю винесемо на базар, і в цій картоплі, яку ми виростили, появиться ціна, тут ми вже переходимо в категорію праця. Тому що є оцінена та робота, яка вами є виконана.
Тут важливо сказати, коли оцінюється робота, працюють ринкові відносини. І ринок визначає, не хтось визначає, як держава. Да? Ми до чого ведемо, що реалізована праця, вона про те, що людиноцентричність, тобто людина, вона є основою любого суспільства. А потім уже і суспільство було раніше, ніж держава. А зараз виходить так, що викривляється ця складова, скажімо, суспільної користі людини, яка проявляється в реалізованій праці. Тому що держава перебирає на себе ті функції, непритаманні їй. Виховання, одягання і соціальних якихось вирішення питань, які має зрештою вирішувати сім'я. І чому це відбувається? Тому що в процесі обміну реалізованої праці виникає необхідність створювати щось спільне. І це спільне може створюватися тільки тоді, коли кожна із людей свідомо, із людей на території, в суспільстві і потім в державі розуміє, що ми маємо зробити якесь спільне благо, побудувати дорогу, школу, якийсь освітній заклад, чи будь-що, що ми спільно вирішимо. Не хтось вирішить один, а вирішить спільнота людей, і тоді ми, негарне слово, скинемося, тобто відщепимо від своєї реалізованої праці частинку.
А ви подали механізм.